Доброго ранку. Напевно, батьки цих діток, які знімалися в кліпі Тіни Кароль, дуже пишаються ними. Напевно, батьки діток, які знімаються в нашій рубриці «Дві хвилини для дитини», точно мають привід для того, аби пишатися ними. А в нас в студії є батьки, які точно пишаються своїми дітками. Отже, знайомтеся, друзі. Арсен Грігаш, учень 5 А класу Ужгородської школи номер 6, Анна Напуда, учениця 6 А класу Ужгородської спеціалізованої школи номер 5 з поглибленим вивченням німецьких мов. Наші юні гості – це переможці в номінаціях «Кращий читач» і «Суперчитач» у першому етапі конкурсу «Книгоманія -2017». З ними прийшли їхні мами, відомі вам вже гості Євгенія Напуда і Мар'яна Грігаш, бібліотекар. Доброго ранку вам всім.
Доброго ранку.
Всіх перерахувала, з усіма познайомилася. Якщо дозволите, мамочки, я хочу поговорити насамперед з вашими дітками. Хочеться мені сісти до них ближче, але умови студії не дозволяють бути з вами поруч. І я сподіваюся, що це не буде нам заважати для того, щоб налагодити контакт. Так, Арсен? <laughs> Отже, розкажіть мені трошечки більше про цей конкурс. Що це за конкурс такий?
Ну, в бібліотеці Казці там є таке дерево намальоване.
Угу.
В найактивніших учнях кожного є своя гілочка. І за кожну прочитану книжку туди приклеювався один листок. І так вибирали, хто найактивніший, тот йде на конкурс.
Але ж можна було начіпляти дуже багато листочків, і хто провіряв, скільки ви прочитали цих книг? Можна ж було десь злукавити.
Ну, це перевіряли бібліотекарі, а ми з ними завжди спілкуємося. Вони
Тобто ви обговорювали ці книги, так?
так, вони точно знають.
Угу. І
Я може трошечки доповню. Взагалі, в рамках Всеукраїнського тижня дитячого читання по всій Україні відбувається оцей конкурс «Книгоманія». І кожна дитяча бібліотека юнацька проводить поетапно конкурси серед своїх читачів. От, і Анічка у першому етапі взяла участь у дитячій бібліотеці і перемогла. Її гілочка Так.
Анічка суперчитач, Арсен кращий читач, так?
Ну, Арсен по цьому конкурсу «Книгоманія» іще не підпадає під категорію учасника, тому що він учень 5 класу, там тільки 6-7 клас. Але він виграв конкурс «Кращий читач школи», і він активний читач бібліотеки «Казка».
Угу.
І тому в рамках дитячого тижня читання «Казка» вирішила його також номінувати, ну, нагородити, якось посприяти, щоб він надалі продовжував читання і теж отримав відзнаку. Так що,
А скільки етапів взагалі має цей конкурс? Ви кажете, перший етап, я так розумію, є ще кілька етапів.
Так, зараз буде проводитись другий етап.
да, другий.
Угу.
Анічку вже запросили брати в ньому участь.
Ще треба більше книг прочитати, так?
Так, там потрібно на цей другий етап іти зі своїм читацьким щоденником, із описаними книгами, які ти прочитав, ділитися враженнями про ці книги, захищати.
<laughs>
Це свого роду має бути такий виступ.
Як робота така.
Так. І далі третій етап має бути.
А третій як виглядає?
А третій, наскільки я знаю, це взагалі вже на державному рівні. Там іде міський рівень, обласний і державний.
Він, здається, проходить, якщо я не помиляюся, у Львові, тому що мій старший, коли був у 7 класі, то він виграв поїздку у Львів, і там уже у Львові, не пам'ятаю, яке місце, але саме в Ужгороді він виграв перше місце.
Угу. Ну, мене не дивує, насправді, що ваші діти є читачами кращими і суперчитачами. Це очевидно і це природньо. Чиї діти, як не ваші, будуть читати книги? Ви молодці. Скільки ви книг прочитали, Арсен? Скільки, що це треба було вішати на деревце?
Листочок. Ну, там такі паперовий.
Листочок. Скільки листочків ти повісив?
Насправді я в цьому конкурсі не брав участі.
Ага, тебе зарахували.
Да, ну, але в нього є щоденник читача.
Добре, давай так. Ти в школі став кращим читачем, так?
Так.
Скільки книг ти прочитав у школі, за які досягнення, власне, тобі присвоїли звання кращого читача?
Я прочитав за все своє життя більше 50 книг.
За все своє життя. <laughs> Прозвучало. Більше 50 книг, а вони великі за розміром були, товсті, тоненькі.
Ну, були тоненькі, були товсті.
А ці книги, які ти читав, вони йшли за шкільною програмою, чи ти якісь за власним бажанням, окрім програми? Наприклад, мама порекомендувала, друзі, сам захотів прочитати. Більшість як книг ти читав?
Більшість книг я читав по рекомендації близьких.
А саме? А саме мами, так?
І вся моя сім'я мені рекомендувала книжки.
І ти до всіх дослухався.
Так.
Анічка, у нас є телефонний дзвіночок, ми повернемося до твого запитання.
О-о.
Добре? Послухаємо, хтось із глядачів.
Так, вітаю, шановні батьки. Ну і подяка вам дійсно, ну, те, що ви намагаєтеся щось добре прививати в своїх дітях, і дійсно вони домоглися певних успіхів. Мене більше цікавить, власне, наскільки важливо виховувати в дітях якісь такі от добрі якості. Знаєте, ми інколи прививаємо дітям, щоб вони обов'язково один до одного на день народження йшли, коли один одному, знаєте, в добрі допомагали. А от наскільки важливо в милосерді, коли, наприклад, щоб один до одного ходили, коли боляче комусь або захворів, щоб підтримувати так школи додому і таке інше, наскільки от такі якості милосердя, наскільки вони розуміють поняття дружби, що вони вкладають ваші діти, мені цікаво і до них запитання, що вони вкладають в поняття дружби, що це таке, прошу.
Спасибі, що в кінці ви зрештою підрезюмували своє запитання, тому що воно таке було досить обширне і справді відповідати може дуже довго. Отже, перед тим, як ми продовжимо говорити про книги, давайте відповімо на запитання нашого глядача, що ви вкладаєте в поняття дружби? Що для вас дружба і що таке дружба, на вашу думку, Арсен?
Дружба.
Ага. <laughs> Не очікував такого питання. Думав, про книги я питатиму. Ну, у тебе є друзі в школі?
Так.
Ну, що ці люди для тебе значать? От маму ти любиш, мама для тебе близька людина, найрідніша людина. А що означають для тебе твої друзі?
Друзі — це як мої близькі. Це те саме, що рідні, тільки вони зі мною не споріднені кров'ю.
Майже як рідні.
Але ми всі, звичайно, товаришуємо, разом проводимо час.
Угу.
Ну, тобто вони як рідні, тільки без кровного зв'язку.
Як красиво ти сказав про своїх друзів, молодчинка, Анічка.
Ну, я вважаю, що друзі — це тоді, коли ти можеш свою радість розділити ще з кимось, це буде набагато приємніше, ніж самому. І вони тобі завжди допоможуть, якщо в тебе якась біда сталася. Завжди можуть тебе вислухати і, можливо, щось підказати, якщо треба.
А як ти думаєш, друзів має бути багато? Чи їх повинно бути кілька, але таких справжніх? Як ти вважаєш?
Ну, якщо справжніх, то їх має бути, ну, не знаю, особисто мені багато друзів, дуже багато не треба, найліпших. Мені достатньо там, може, одної, двох там, а знайомих уже може бути безліч.
Ти моя розумничка, <laughs> мамина школа. Правильні поняття вкладає дитині. <laughs> Вкладає в дитину. Я тебе запитувала про те, скільки ти книг прочитала, скільки листочків твоїх на цьому конкурсному дереві.
Скільки там їх точно, я вже не пам'ятаю, але їх там більше, десь до 20, а може й більше. Ну, але в читацькому щоденнику, наприклад, у мене там 30 з чимось книг, я не рахувала так точно.
А як ти вибирала те, що читати? От Арсену радили близькі, і він такий чемний хлопчик, дослухався до їхніх порад. А тобі хто?
Ну, у мене це якось так виходило, що от радили мені у школі якусь книжку прочитати. Я йшла в бібліотеку, якщо вона мене зацікавила, я її брала.
Угу.
Але там же в бібліотеці я могла побачити якусь іншу книжку, яка би мене зацікавила. І так кожен день якось воно само по собі зав'язалося. Ходила, і яка мені сподобалась, така, ну, таку і брала.
А от ваші мами завжди вам читали книги з дитинства? От скільки ви себе пам'ятаєте із свідомого такого віку, завжди вам читала мама казки, оповідання якісь, розповіді?
Так, завжди. І не тільки мама.
А ти завжди хотів слухати це?
Коли я був малий, так, тепер я сам вмію читати, і я сам читаю.
Тепер ти сам читаєш. Логічно, логічно. Ань?
Ну, читали, звичайно, читали.
Читала мама, так?
Так.
Справа в тому, що в мене є дві донечки. Старша любила слухати казки, молодший 3,5 роки, я просто не можу її всадити і змусити цю казочку вислухати спочатку до кінця. У нас був у гостях фольклорист Іван Хланта, я також йому ставила це запитання. Кажу, ну от не розуміє вона поки що, не цікава їй казка, яку я їй читаю, хоча я пробувала різні. Він відповідав, ви читайте, ви просто читайте, фоновим таким, щоб ви були позаду фоном, але читайте. Колись, зрештою, прийдеться і її справді зацікавить цей зміст, який ви...
Прийде. У мене так старший. Він теж любив читати, і в нас була така книга «А-ба-ба-га-ламага. Улюблені вірші». Досталася меншому, звичайно, і вона була така вся пошарпана, вся, але постійно читали, ходили.
Ага.
Він молодший шкільний вік, він не так читав, але потім появився Гаррі Поттер, це не звучить так, і все. І понеслось. Тобто треба ту книгу, потрібну книгу, потрібний час. Нехай буде це навіть не казки, це буде вже щось інше.
Знайти.
Можливо, казки навіть упустяться. Але буде.
У нас аналогічна ситуація була, тому що залучити її до читання було насправді не так легко, як воно здається, хоч я і бібліотекар.
От я про це і питаю, у вас питаю професійної поради.
Так, у нас читання в Анічки почалось із книги «Матильда», так, Анютка?
Так, роль додала.
От, і потім після цього вона перечитала всі книги цього письменника і зараз також дочитує його останню книгу, яка зараз вийшла.
Дженсі гігантський персик.
Як часто ви читаєте? Кожен день приходите після школи, зробили уроки, повечеряли, погралися і кожного дня знаходите час для того, щоб почитати?
Ну, особисто я не кожного дня, бо задають багато домашнього завдання.
Вірю, вірю.
І та й взагалі потім хочеться ще ж, можливо, щось інше зробити, а потім вже читати.
Вірю. Просто з мамою пообніматися, зрештою. У мене запитання до вас, Мар'яночко, і до вас, Женька. У вас в дитинстві особисто були книги, які ви зачитували до жахливого стану, які ви перечитували кілька разів і до яких ви поверталися? У мене особисто така була Гарріет Бічер Стоу «Хатинка дяді Тома». От я цю книгу і ці епізоди у мене, напевно, назавжди закарбувалися в пам'яті. У вас були такі книги?
У мене була «Казки народів світу», якщо чесно. І я їх читала в дошкільному віці, тому що мене мама вчитель навчила мене скоро читати, з 4 років читала, Анічка із 3.
Ого!
Так, це також заслуга нашої бабусі. І потім я знову ж таки до цієї книги поверталася вже в початкових класах, але і десь 6-7 клас також були такі настрої, коли мені хотілося мою улюблену книжку.
Тобто ви вже навіть у такому підлітковому віці поверталися.
Так, улюблену книжку хотілося знову взяти до рук і перечитати там окремі казки.
Ні, скажу відверто, ні. У мене цього не було. У мене було краще побігати, десь черешню когось там зірвати і так далі. Це появилося вже значно пізніше. Улюбленої, ну такої, щоб до дир, так не було.
Угу.
Я люблю читати. Читаю багато, але такого, щоб, ну,
Перечитувати кілька разів немає.
ні.
А у вас, дітки, є книжка, яку ви читали кілька разів? От улюблена. Ну, в тебе Матильда. Залишилася Матильда чи щось перевершило враження від Матильди?
У мене немає такої книжки, яку я перечитала по декілька разів.
Немає. Тому що у тебе попереду дуже багато книг, які тобі ще треба прочитати. А в тебе?
В мене не було такої книжки, хіба що коли я був ще...
Можливо, через років 5 перечитаєш всі частини Гаррі Поттера.
Ні, коли я був ще малий, то хіба що тоді весь час читав улюблені вірші, але тепер я просто хочу читати більше і більше книг хочу читати, а не перечитувати одну.
Правильно. Розумничка. У вас в класі всі діти читають багато?
Ні, не всі. Так же.
А чому, як ви вважаєте, чому дітки не читають?
Тому що,
От коли ви їм розповідаєте, я почитала книгу, мені вона так сподобалась, переповідаєте їй зміст, намагаєтеся якось зацікавити. Яка, як правило, реакція ваших однокласників?
ну, якщо я таке розповідаю, то я це говорю моїм друзям, а мої друзі, вони дуже люблять читати, також, як і я.
Угу.
А інші діти, ну, в них інші захоплення, вони там грають у комп'ютерні ігри, наприклад, або,
А ти взагалі не граєш в комп'ютерні ігри?
ну, граю, але не часто.
<laughs> Спасибі тобі за відвертість. Арсен, у твоєму класі багато хлопців і дівчат?
У моєму класі із хлопців тільки я один читаю.
Ну, ти розумничка.
І дві дівчинки, Софія і Юля.
І ти, напевно, з ними дружиш. Вам завжди є про що поговорити.
Так.
Ну, якщо ти будеш читати, я тобі відкрию просто таку невеличку таємницю. Якщо ти будеш читати багато книг, дівчата завжди будуть хотіти з тобою дружити. Це точно. І завжди будуть прагнути дружби з тобою. <laughs> Будеш читати завжди. А як вважаєте, для чого читати книги?
Так.
От можна справді піти пограти в футбол, піти поспілкуватися з друзями в інтернеті, пограти в комп'ютерні ігри. Для чого читати? Очі собі псувати? От скажіть мені. Ваша думка.
Ну?
Ну, я би сказав, тому що в книги є душа. От ти її читаєш і, ну, це справді, це окремий світ, який це цікаво, і ти це читаєш і думаєш, що вау, я ще ніколи такого не читав, і це дуже добра звичка читати. Звичайно, можна поговорити з друзями, пограти там в комп'ютерні ігри, зайнятися чимось активним, але активним також я займаюся, але ж читання книг — це також дуже важливо для формування характеру.
<laughs> Розумниці.
Ну, у мене майже така сама думка, тільки я би хотіла ще сказати, що от, якщо ми будемо читати книжки, то нам буде навіть і цікавіше, і легше спілкуватися з нашими однолітками. Можливо, їм щось переповідати, якісь цікаві пригоди. У нас буде краще розвиватися фантазія, щоб потім щось придумовувати в майбутньому, якщо нам це потрібно буде.
Що можете сказати діткам, які категорично не хочуть читати і не цікавляться книгами? Що вони втрачають, як думаєте?
Я думаю, що їм просто потрібно дати хоча б одну книжку, щоб вони попробували.
Але таку правильну книжку, правда?
Так.
Як ти от після Матильди?
Наприклад, спробувати з'ясувати, який в них улюблений жанр, що їм подобається, що їх зацікавлює. І знайти таку книжку, яка б їм підійшла. Вони тоді почнуть читати і, можливо, зацікавляться в книжках і почнуть далі.
Що втрачають дітки, які не читають, Арсен?
Діти, які не читають, вони дуже багато втрачають. Передусім, бо якщо вони сидять за комп'ютером або перед телевізором, то просто в них гине їхній розум і їхня уява, тому що вони це дивляться і пропагандуються. І вони втрачають вільний розум, бо в книжках дуже багато істин і запитань, і ти це читаєш.
І знаходиш відповіді на ці питання.
Так.
Ви великі розумнички, у вас дуже хороші мами, які виховують вас правильно, які прививають вам правильні цінності. І, можливо, ваші приклади у ваших класах будуть справді спонукати когось ще з діток приєднатися до вас, і вони захочуть також зацікавляться, власне, читанням. І я вам бажаю у наступних етапах цього конкурсу перемог, великих перемог. Я вам бажаю, щоб ви завжди знаходили у своєму житті відповіді на ті питання, які у вас будуть виникати в книгах, і щоб ваші мами вам у цьому допомагали. Вони у вас дуже хороші. Ви великі молодці.
Дякую вам за те, що ви до нас сьогодні прийшли. До нас приходили Арсен Грігаш, учень 5 А класу Ужгородської школи номер 6, Анна Напуда, учениця 6 А класу Ужгородської спеціалізованої школи номер 5 з поглибленим вивченням іноземних мов, та їхні мами Євгенія Напуда і Мар'яна Грігаш, бібліотекарі. Гарно дякую вам всім за ранковий візит. Сподіваюся, що ми побачимося в цій студії ще неодноразово <clears throat> з перемогами вашими і з вашими новими враженнями від прочитаних книг. Велике вам спасибі. Ефір на телеканалі Тиса-1 продовжується далі.